Ти тута! <laughs> І я тут!
Демонструю свою газонокосілку, яка зроблена, можна сказати, з гімна і палок. Основа це в мене фанера двадцятка, двигун, коліщатка, з якої та дитячої коляски, скоріше всього, Мальвіна, якщо я пам'ятаю. Ну і сама основа ось така, це із радянської коляски. Тут знаходиться конденсатор пусковий достатньо, блок включення, рукоятки для переносу. Це для того, щоб підвішувати на зиму. Під низом у мене знаходяться ось такі частинки, ножи на фланці зроблені. І косить як, ну, робить одної однієї висоти траву. Заводимо. Газончик виходить рівненький, як і повинно бути.
Вот это поворот!
Ось так вона виглядає у зібраному вигляді. Так піднімається. Ручки для переносу, одна і друга, з чого були. Ну, а це гачок для того, щоб на зиму повісити, не стояла вона не те. Ну і все. І ось маємо.
Замечательно, поразительно, гениально.